А з нами у студії новин заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Андрію Михайловичу, я вітаю вас.
Доброго дня.
Днями у Вінниці перебувала делегація Швейцарської конфедерації, і, зокрема, вони відвідали ті об'єкти, до яких були долучені як швейцарські кошти, так і швейцарські фахівці. Зокрема, мова йде і про парк «Хімік», і про вулицю Замостянську, і про низку котелень централізованого опалення. Наскільки давня наша співпраця із Швейцарією і як на неї вплинула війна?
Ну, насправді це йде дійсно дуже далеке минуле, ще 2006 рік, коли міським головою був Володимир Гройсман. Тоді співпраця розпочалася з так званого проекту «Швейцарський трамвай», «Цюрихський трамвай». І сьогодні ви бачите, наскільки ця історія спадковість має і постійно змінюється наш парк трамвайний. Цюриху дякуємо за те, що вони такі активні. У нас також дуже гарно налагоджені стосунки з швейцарським посольством і з їхньою агенцією СЕКО, які допомагають в реалізації інфраструктурних проєктів. І конкретно ви сказали за демонстраційний проєкт, який нам допомагали реалізувати GIZ, це спільний німецько-швейцарський проєкт. І там ми показали, наскільки ми активно можемо реалізовувати спільні проєкти в частині публічного простору. Пам'ятаєте, як ми його зробили? Почали ми ще до активних бойових дій, зробили озеленення, доріжки, відпочинок, спорт, дозвілля, лавка добросусідства. Все це вони побачили на власні очі. Насправді з ними дуже легко працювати, тому що вони допомагають нам впорядкувати наші наміри відповідно до стратегії 3.0, відповідно до концепції інтегрованого розвитку міста до 2030 року. І якщо говорити про Замостянську, вони теж нам допомагали. Тобто урбаністи, які робили нам дуже багато аналізу і зведення. Власне, Замостянська, Батозька, Привокзальна – це продовження великого проекту, який ми хочемо реалізувати в майбутньому «Вінницька миля». Але щоб у вінничан і гостей міста не складалось враження, що ми, припустимо, такими проектами займаємося, а не проектами оборони, Швейцарія не дає на оборонні проекти або на зброю.
Хоча у цьому контексті варто пригадати гуманітарну місію Швейцарії, яка була відкрита саме у Вінниці на початку війни.
Це був березень 2022 року. Посол Швейцарії приїхав в місто Вінниця для того, щоб сказати, що вони відкриті до комунікації швидкої допомоги. І це найбільша гуманітарна допомога з усіх країн Європейського Союзу і за межами Європейського Союзу.
Сотні тонн гуманітарної допомоги.
Сотні тонн гуманітарки, які були розподілені міським головою Сергієм Моргуновим, і була пропозиція підтримана швейцарцями На три рівних частини: 33% це для вінничан, які мало забезпечені, 33% для внутрішньо переміщених осіб, які в місті Вінниці і Вінницькій області, і 33%, які поїхали для тих, хто на деокупованій території або прифронтовій. І цей проект дуже якісно спрацював. Вони відмічали, що насправді прозорість забезпечена на 100% і в них немає жодних питань до цього.
Андрій Михайлович, в цілому війна розірвала наші міжнародні зв'язки чи навпаки вона їх поглибила?
В деякій мірі так, в деякій мірі ні, тому що ми надбали за цей час і німецькі міста, побратими і партнери, і французькі міста, з якими ми зараз маємо комунікацію. Однак, певною мірою у нас є навіть не охолодження, а, скоріш за все, не сприйняття безпекових умов щодо приїзду до нас. Наприклад, ми не бачили делегації жодного разу з Бат-Яма з Ізраїля. Ми не бачили жодного разу з Бурси з Туреччини. Не було жодної делегації у нас з Пітерборо, Велика Британія. У нас не було жодної делегації з нашого міста побратима в Сполучених Штатах Америки, Бірмінгем.
Однак буквально днями ми побачили надзвичайного і повноважного посла Великої Британії у Вінниці.
Так, дійсно, і це дуже знакова подія для нас, тому що в Великій Британії є великі, великі сподівання на Україну. Якщо говорити про наші з ними відносини, два великих проекти вінничани виграли за підтримки посольства Британії, які стосуються і збереження енергії, і інновацій. Це і Вінницький національний технічний університет, там, де проректор Володимир Грабко веде проект, і також провідна компанія групи НЕС, які забезпечують так звані павербанки і інший тип збереження енергії в часі. Це дуже важливо, коли у нас блекаути, і я переконаний, що такі от інновації дозволять нам в майбутньому ще краще себе почувати. Повертаючись до міжнародної політики, з приводу наших міст надбання, я переконаний, всі бачили вже не один раз тут візити делегацій великих з міста Карлсрує, це місто побратим, яким воно стало у 2023 році. І я нагадаю, що динамічно відносини такі наші розвивалися, тому що є зацікавленість міських голів міста Вінниці і міста Карлсрує, і горизонтальні зв'язки. Технічний університет з технологічним університетом Карлсрує, медичний, я перепрошую, перша лікарня з їхньою лікарнею. Якщо говорити про урбаністику і транспорт, Вінницька транспортна компанія з їхньою транспортною компанією. І дуже-дуже багато таких поєднаних проєктів, які дозволяють нам думати, що вони вже втілили і що нам потрібно зробити, не повторивши їхні помилки.
Саме сьогодні ви зустрічались із делегацією Словаччини. Про що говорили?
Ми вдячні за це колишньому раднику прем'єр-міністра Володимира Гройсмана Міклошу Івану Міклошу, який запросив бізнес Словаччини. Вони зацікавлені в тому, щоб розвиватися в різних галузях. Це і системи оповіщення населення про безпекові умови, це і медицина, це і відновлювальна енергетика, це, знову ж таки, павербанки, так звані великі, з можливістю накопичення. І окремо це експорт української аграрної продукції. І сьогодні дуже предметно говорили про це, враховуючи можливості їхнього міста Кошице як логістичного хабу для того, щоб можна було перевалку робити. Тобто вони зараз запланували там велику модернізацію, Європейський Союз їм надав кошти для того, щоб зробити силоса, елеватори для експорту нашої аграрної продукції без можливості, ну, скажімо, залишення його в Словацькій Республіці, щоб не було конфліктів, які в нас, ну, якби є певною мірою з іншими нашими сусідами.
За браком часу дозволю собі поставити лише одне питання. Під час підписання тристоронньої угоди між Карлсрує, Нансі і Вінницею Сергій Моргунов, вінницький міський голова, зокрема, зазначив і те, що на сьогоднішній день Україна – це щит Європи, що Україна захищає наш спільний європейський дім. А під час розмов із нашими міжнародними партнерами складається враження, що вони і цю частину розуміють.
Однозначно, тому що в першу чергу, якщо говорити насправді, французи і німці це розуміють. Наші міста, партнери, побратими і в Франції, і в Німеччині на загальних майданчиках говорять про те, що Україна сьогодні воює не тільки за українські цінності, за українську територію, за українські землі і за свою домівку, а за демократичні цінності усього світу. І вони нам вдячні, дякуємо їм теж за те, що вони надають нам допомогу в різних галузях. Але хотілося б, щоб в військовому плані вони допомагали більше, тому що таким чином ми більше збережемо життів і швидше переможемо.
Андрій Михайлович, я дякую вам, що знайшли час для розмови.
Дякую.
А з нами у студії новин був заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Ну, а ми рухаємось далі.